Лисичка кума. Жив собі вовчик-братик і лисичка-сестричка. І задумали вони взятися чесно працювати. Знайшли собі ниву поля і змовилися посадити на ній картоплю. Вранці рано вибралися обоє до роботи, ямки робити та картоплю садити. Дома поснідали, щоб у них було. А щоб опівдні не бігати додому, взяли відразу з собою обід і полуденок, глечик меду і кошик паляниць. Поклали страву між корчі, а самі взялися до роботи. Копають, копають, та лисиці швидко наскучила чесна праця. Нібито копає, а сама думає, як би то вихопитися та в корч медку полизати. Ось в недалекому болоті поміж тростиною загукав гук. На все горло. Гуп, гуп, гуп. Зараз, зараз, сватоньку, скрикнула лисичка, немовби її кликали. І вже кинула мотику та й збирається йти. А куди ти, лиско? Питає вовчик братик. Хіба не чуєш? Сват Гук мене кличе. Та чого? Ми ще з ним учора балакали. Бачиш, він мене просить за куму. Га, коли так, то йди, тільки не барись. Я хутко повернусь, мовила лисиця, копай собі свій загонець, я тебе здожену. Побігла лисичка в корчі, зараз до горщика, попоїла добряче меду, закусила паляницею, все чистенько позав'язувала, облизалась та йде до вовчика, водячи хвостом. Звичайно, кума. А що, вже прийшла? Питає вовчик. Та вже, мовить лисиця. А що там народилося? Хлопчик. А як же його назвали? Початочок. Ото ім'я. А я ще не чув такого, мовив вовчик. Лисичка нічого не мовила, але взялася пильно до роботи. Може, так минула година, а може, дві. Знов лисиці захотілося медку полизати. І ледве гук з болота загукав, а вона на весь голос кричить: Зараз, сватуню, зараз. А то що, лисичко? Питає вовчик. Та бач, там друге дитинчатко у свата народилося. Ще раз за куму просять. Ну що, коли просять, то йди. Тільки не барись. Я хутко, вовчику, мовила лисичка та й шмиг у корч.
Зараз до горнятка наїлася меду, паляницею закусила, так що із спільного полуденка мало що й залишилося. Та й вертається до вовчика. О, ти вже тут? Та вже. А що там народилося? Та дівчинка. А як її назвали? Серединка. Ого, я ще й не чув такої назви, дивується вовчик. У гуків, вовчику, все такі незвичайні назви. На те вони голосні птахи. Попрацювали вони годину, і знов лисиця запах медку почула. Ледь тільки гук загукав із тростини, а вона кричить: "Іду, сватонько, іду". Ти куди йдеш, лисичко? Хіба не чуєш? То сват іще раз за куму просить, мовила лисичка. Що за диво, що він тебе так часто за куму просить, мовив вовчик. Бо мене дуже люблять, вовчику. Ну що ж, іди та не барись, треба роботу кінчати. Я зараз тут буду, вовчику. Роби, не бійся, я своє зроблю. Побігла лисичка до корча, виїла решту меду з горщика, скрупала решту паляниць, усе поперевертала та йде до вовчика. А що, вже прийшла? Та вже. А що там народилось, питає вовчик. Хлопчик. А як же його назвали? Остаточок. Ну що ж, нехай здорово росте. Копали так копали, а ось уже й полудень. Вовчик давно зголоднів та все якось соромився признатися, а далі кинув мотику та й каже: "Ну, на тепер досить. Чи не пора нам обідати?" Певно, що пора, вовчику, братику, мовить лисичка, а сама ніби копає й пильнує роботу. А ти що, не голодна? Та ні, вовчику, йди ти сам та пообідай, мене там пригостиш. Пішов вовчик у корчі, дивиться, ого, горщик порожній, аж вилизаний від меду, кошик перевернутий і паляниць ані крихти нема. Аж тепер зрозумів, куди ця лисичка-сестричка так часто ходила. Аж тепер йому вияснилося, які то вона своїм похресникам чудернацькі імена давала. А, так ти така погана, лисице, скрикнув вовк. Хочеш мене роботою й голодом на смерть заморити, а сама всю страву пожерла, чекай же. Я тебе за те саму розірву і на обід згамкаю. Почула лисиця вовчикові слова, побачила, який він біжить злосливий та недобрий, і не чекала довго.
Накивала п'ятами до лісу, а в лісі шусть у першу нору, яку надибала під корінням старого дуба. Думала, що сховається зовсім, але вовчик таки встиг побачити кінчик її хвоста, як лисичка витягала його з нори. Прибіг та кричить: "Ага, ти тут, вилазь мені зараз, не сховайся від мене". Та лисичка не дурна, сидить в норі, ані пари з рота. Не обзиваєшся? Добре, чекай лишень, я тебе дістану. Скочив вовк, виламав довгу клюку, застромив нору та й шпортає. Думка була вхопити лисичку за ногу та й витягти на світ білий. І оглянутися не встигла лисичка, а клюка хап її за ногу. Нора тісна, і вовчик, почувши, що щось зачепив, потяг ключку, що є сили. От лисичка, хоч і як її мурахи поза плечима бігали, почала реготати та кричати: "Ого, дурний, зачепив за дубовий корінь та й тягне, думає, що мені за ногу вхопив. Тягни, дурню, тягни". Почувши це, вовк відпустив лисичину ногу та й почав знову шпортати клюкою, поки не зачепився справді за дубовий корінь. "Ай, ай, ай, моя ніженька", закричала лисичка. А дурний вовк з радості як почав тягти, поки сам не змучився і клюки не зламав. Тоді плюнув і пішов геть. І зарікся з лисичкою не мати будь-якої спілки.